П'ять років тому я був в Бердянську останній раз, побачив батьків. Моя мама ще не бачила вживу онуку. VIVAKOT Connecting People. Іноді краще і дешевше купити в Україні. А ми закриваємо оцю ланку, де, на жаль, не допрацьовує держава. Вартість цих дронів зашкалює за, за мільйон доларів. Для передачі З С У. Автомобіль. Одна штука. Ось цей Мерседес. Все, воно повинно бути передано по акту військовослужбовцю. Капітаном команди К В Н нашому Аріо, діджеєм на радіо був, на Т В Бердянську ми щось робили, якісь проекти. Ну, це було так студентські роки і молодіжне заняття. Не можна сказати, що це було прям серйозно, що я ось щось обрав на все життя. В Бердянську все ж таки я прийшов до того, що, на жаль, моєму експансивному такому настрою на те, що треба рости, розвиватись і так далі, було замало місця. В дві тисячі першому році я переїхав. Які варіанти були? Або до Москви люди їдуть, або до Києва. Тоді. Звичайно, що я вибрав, обрав Київ. Я влаштувався бортпровідником в українській авіалінії «Аеросвіт». Потім знову повернувся до Києва, в свою медійну сферу. І останнє місце роботи – це знову ж таки компанія NetForce Україна. Це люди, які девопси, системні адміни. Це то, що заставляє сайти працювати безперервно. П'ять років тому я був в Бердянську останній раз, побачив батьків. На жаль, дружина сказала, що ні, дитина замала, тому ми її не повезли. Моя мама ще не бачила вживу онуку, вона просто там, ну, якісь зуми, скайпи і таке інше. На жаль, в двадцять третьому році загинув, помер, помер від старості, від серця мій батько. І зараз там мати залишилась, рідна моя людина, яка досі в окупації, старенька бабуся, вісімдесят три роки, яка, на жаль, ще даже навіть ні разу не бачила свою онуку. На Майдані ми стояли, ми допомагали сьомій сотні. З Мішею Літвінюком, є такий гарна людина. Ми возили гуму, вибирали всі шиномонтажі по всьому Києву. Постійно логістичні якісь вопроси вирішували, там щось з Михайловського собору треба перевезти в лікарню, з лікарні туди. Ну і, і от, оце всі питання ми вирішували просто вдвох. Коли Майдан перерос в, вже в вторгнення росіян, моє волонтерство заключалось в тому, що трошки ми попрацювали в Капітанівці, робили базу Української резервістської армії. Вичищали подвали, робили там ліжаки, готували їжу. Трошки довелося навіть постріляти на полігоні. Я зрозумів, що я людина не військова, на жаль, у мене ніякого досвіду такого не було, ніде не служив. І тож я просто прийняв рішення займатися далі своєю професійною справою і трошки відійшов від волонтерства.
Вже двадцять четвертого лютого, коли Росія повномасштабно напала на нас, просто хтось згори мені сказав, що все, досить, пора займатися саме цим. З двадцять четвертого лютого от я прокинувся в п'ять тридцять, я побачив війну, побачив Васильків, як бомблять з мого вікна, його видно, і зрозумів, що я буду цим займатися. Тобто я і раніше був таким людиною, яка, ну, на активній громадській позиції, був на Майданах. Тоді півень не, не клацнув і, на жаль, я просто повернувся до е, своєї бізнесової діяльності, скажімо так, просто жив е, своє. Це волонтерська діяльність, це якби зв'язування тих, кому потрібно військових, з тими, хто може щось їм запропонувати корисне. Тобто суть моєї справи – це я як так, VIVAKOT Connecting People. Є спонсори, є люди, які мають рації, супутники від телефони, генератори, автівки, ще щось, а ми це все забираємо у них і передаємо на військових, на ті бригади підопічні, десь біля тридцяти різних підрозділів, різних контактів, різних бригад, різних, ну, не тільки ЗСУшні, також і Нацпол, також ГУР, люди, про яких не можна казати, їм теж все допомагаємо. А військові, на жаль, не можуть робити банки, щоб щось збирати, то вони звертаються до мене, я на своєму монобанку роблю якісь банки на збори. Люди, знайомі, друзі, родичі накидують ці гроші, наприклад, там є у нас мета, там двісті тисяч на якусь автівку. От ми цю мету виконуємо, ці гроші потім йдуть на закупівлю автівки. Раніше за кордоном, саме там в Німеччині, наприклад, або ще де-інде, можна було купити автівку і дешевше, і гарної якості. Зараз уже багато цього всього привезли в Україну, і іноді я навіть не маю сенсу це, ну, не бачу сенсу вести звідкілясь. Ну, якщо це військовим потрібен якийсь джип, то іноді краще і дешевше купити в Україні. Моє таке стійке переконання, що оці всі автівки, всі ці пікапи, що ми возимо, це не той е- транспорт, який повинен бути у військових. Тому що там, де гусениця ходить, ніякі навари, ніякі найкрутіші джипи не можуть пройти. Це месиво, де нема колії. Якщо воно було плюсова погода, потім все це застало, замерзло, то ніяким джипом ти там не проїдеш. Тому переконання моє в тому, що цим займатися потрібна держава. Машини, які хлопці використовують, вони обов'язково повинні бути броньовані, високопрохідні. Ну, тобто, от я катався під Ізюмом на Рашелі, це канадський броневик, і його використовують хлопці з ГУРу, наприклад. Я його багато, багато зараз бачу. І от, от, от це той мінімум, який потрібен. Це на той час, коли, на жаль, там держава не виконує свої обов'язки, і люди, ну, щоб не ходити по позиціям, між, між позиціями там і П П Д пішки, то ці автівки виручають.
А ми закриваємо оцю е, ланку, де, на жаль, не допрацьовує держава. Але моє стійке переконання в тому, що волонтери допомоги військовим як клас, вони повинні в якийсь із етапів просто припинити своє існування, тому що держава сказала: ось, все, у нас все є, ребята, аптечки там вообще забудьте, є обраний президент. І ми, ну, повинні навколо нього <clears throat> згрупуватися і, ну, не допустити того, що намагаються росіяни зробити, цей так називаємий третій майдан і таке інше. Ми повинні перемогти в війні, а потім вже будемо розбиратися. Але, на жаль, багато було факапів з боку держави щодо підготовки до війни. Тобто пріоритетів, ну, не було тих, які повинні бути в державі, яка готується до, до агресії. Три головні складові за ці два роки, якими я займаюся постійно, це автівки, генератори, енергозабезпечення, EcoFlow, різне всяке, і, ну, і дрони. Дрони різні, від мавіків простих, маленьких, і до величезних дрон-крило, які літять на п'ять кілометрів висота. Вони виконують різні завдання щодо спостереження, щодо виявлення якихось ворожих точок і так далі. І навіть є великий дрон, у якого є скид під вісімдесят другу мину, тобто величезна така штука. Два роки після початку повномасштабного вторгнення ми безпроблемно виїжджали і заїжджали. На жаль, багато народу скористалися цією можливістю, саме програмою «Шлях», для того, щоб просто здриснути з України і десь там засісти. Ну, з цими людьми це окрема справа, і, на жаль, їх багато, і нехай займаються відповідні органи такими людьми. Ми же по програмі «Шлях» в мене вже десь там, ну я не рахую, десь під двадцять поїздок. Перша була в, в грудні двадцять другого року, і потім через кожні там два тижні, три тижні, місяць ми виїжджали по різних задачах. Тонну гуманітарки, оці дрони трьома бусами привезли, там чотирнадцять штук, привезли, там вартість цих дронів зашкалює за, за мільйон доларів. Перший дрон, який злетів над Бояркою, це переданий Притулою. Роман Сініцин тоді відповідав за цей напрямок. Ми написали листа і передали, це був ді джей ай Phantom, і, і, власне, тоді ми отримали якісь очі. Перший місяць, по-перше, було дуже страшно, і по-друге, ми працювали просто без зупину. Я другого березня був у Притули в офісі в першому, і таке, це було просто всі з шаленими круглими очима, всі бігають, постійно люди щось привозять, щось люди забирають військове. І ти приїжджаєш такий, ти хто? Боярське Т Р О. Чим докажеш? Хлопці, ну, Я буду, ось ми, от там фотографії подивіться. У мене однозначно позитивне ставлення до того всього, що робить Сергій, бо я бачив все на власні очі. З початку повномасштабної агресії я постійно був у фонді, я був у, ну, на Гончара в офісі, там, де були такі склади саме матеріального забезпечення. Я був в гуманітарних складах Притули і завжди по всіх запитах від військових нам все і видавали, і все було ок. Не допускають. Військові кажуть, що ти нам повинен живий і не тут, а ось там і вози продовжує це робити у мене постійно. Тобто я <coughs> зі своїм другом, який теж з Бердянська, він замкомбріга п'ятдесят шостої, та не тільки, багато, багато різних хлопців, у яких я просто запитуюсь, чи прийшов час для мене йти воювати, не маючи досвіду, не маючи практичного, на жаль, досвіду використання зброї і таке інше. Вони кажуть, що ні, ти потрібен там, де ти є, все, що ти робиш, це нам велика допомога, тому що нам буде немає до кого звернутися з тими запитами, по яких, на жаль, не допрацьовує держава. Це в мене є свій військкомат, з яким я дуже плотно спілкуюсь. Ми проговорюємо мій, моє положення, тобто або мене повинні мобілізувати, я буду до цього готов, або я роблю те, що роблю, як волонтер. Рекорд у мене був в Галіцинове, це під Миколаєвом, до було півтора кілометри. Кажу, цікаво, а скільки тут до фронту? Він каже, ну от, от там от, от вже вони. Військові в більшості своїй, вони, вони готові воювати і працювати. Вони просять державу допомагати. Саме от постійний запит – це боєкомплект. Всі хлопці заряджені на перемогу, ні у кого я не бачу якихось там упаднических настроїв. Зрада суцільна, вона ллється якраз від тих, хто до війни не має відношення. Тобто у хлопців є настрій на боротьбу. Люди втомлюються, людина, вона не меха... не, не машина. Є в мене там ті ж мої хлопці, які роками вони не бачать своїх сімей. В мене є приклад, коли ну, дев'ять місяців взагалі не, не виїжджати, нікуди не побачити родину. І потім кажуть, ми вас виводимо на, там, на відновлення, але ситуація міняється, і за три доби їх повертають на інший напрямок, і вони знову з нуля. Ну, тобто немає ніякого відпочинку і, на жаль, іноді є таке від хлопців, що ну ладно, добре, ось я загину, і вже ж нікого нема, бо ті, кого я навчив, вони або поранені, або загинули. І от оцей людський ресурс, і оця мобілізація, коли раніше, якщо в військкомати стояли черги, то зараз, ну, от оці відео, де Т Ц К хватає, і, ну, я взагалі це такою внутрішньою зрадою вважаю, що коли ми це все показуємо, то це Такий розігрів дурацьких настроїв в суспільстві. Бо людина, чоловік, він повинен захищати свою домівку, родину і так далі. Це потрібно було вибудовувати ще давно, після початку повного вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року. Що стосується мобілізації, що стосується забезпечення, це все проекти, які просто потрібно грамотно менеджерити, запроваджувати, воно все, все є. І, звичайно, що недостатньо. Недостатньо уваги цьому приділяється, недостатньо часу виділяється, недостатньо оцих всіх менеджерських штук, які би дозволили, дозволили сказати, ось людина, ти йдеш воювати, в тебе там, наприклад, я не знаю, рік, після цього у тебе ось така е, ситуація з відновленням, після цього і людина бачить свою перспективу, він розуміє, що його чекає, і має якісь гарантії. Якщо цього не робиться, то, звичайно, ми тут заручники, тому що ми маємо війну тут і зараз, і у нас нема часу на оце менеджерське, знаєте, коли довго запрягати. Нема на це часу, тобто потрібні, скажімо так, кризисні менеджери. В мене дуже багато знайомих, які просто, наприклад, там живуть або в Німеччині, або в Польщі. І, скажімо так, це не цукор. Тяжко психологічно, вони можуть бути навіть якось карають за це, але ну, я коли з ними спілкуюся, кажу, ось є твоя дитина, ось є ти, оце є головний пріоритет. І якби то, що ти обрала виїхати, це було єдине правильне рішення, ні в коєму разі себе не карай. Очень багато дівчат, які, от це моя зараз прям біль. Я кажу, ну що біль? Зато твоя дитина не, не чує, скажіть мені, ці тривоги, не біжить в три тридцять в бомбосховище. Доводиться працювати таким ніби психологом, да? Тому що головна провина в тому, що ці люди поїхали, вона полягає в тому, що окупанти прийшли на нашу землю. Не можна цих людей звинувачувати, якщо вони там залишаються, якщо вони не хочуть повертатися, або якщо вони повертаються, то нема ніякої вини у тому, що своя мати вирішила захистити своїх дітей і поїхала з України, коли тут вбивають. Ми з моєю родиною прийняли рішення не їхати. Якщо це чолов'яга, здоров'яга з крепким серцем і міцною статурою, і він виїхав, оце я вважаю, що не є прийнятним. Але знову ж таки, у мене є такі люди, от він айтишник, він, по-перше, здорова дитина, але ну, здоров'я у нього не, не велетня. І він, працюючи Забезпечуючи своїм розумом і співпрацюючи навіть по деяким питанням з військовими, він дає набагато більше користі, сидячи там в Польщі, ніж він би пішов на фронт, на нього б нахлобучили цю каску, і він би пішов рити окоп. Аби людина була максимально ефективна. Оце дуже такий для мене пріоритетний показник. Люди, які забезпечують, ну, наприклад, він своїм, своєю айтішною діяльністю, своїм оцим зарплатнею, яку він отримує, він там донатить, донатить багато і цим допомагає. І, звичайно, що якщо б він як одиниця отримав би саперську лопатку, пішов воювати, від нього користі було б менше. Але оці люди, які отримують цю лопатку, вони ж теж потрібні, і вони теж... І, і оце частина держави, де оця ротація, оця заміна, підготовка, навчання, це все должно бути в такій професійній ланці. На жаль, цього поки що нема. І тому маємо ці проблеми. В Європі, на жаль, люди отак от втомлюються, да, і активності, і донати, і, в принципі, вони кажуть, та ми вже, в принципі, цим не займаємось. Якісь закриваються волонтерські склади, закриваються волонтерські хаби, і це теж відчувається, тому що, ну, це вже там третій, третій рік пішов, і дуже важко бути постійно в тонусі, але, ну, річ в тому, що нам не можна втомлюватися, бо ми, на жаль, оця північна стіна, на якій ми стоїмо, і хлопці, які зараз воюють з цим зомбостаном, вони, на жаль, не можуть втомлюватися. І ти коли бачиш їх мотивацію, їх очі, ти розумієш, що і ти частина цього. В мене є ті спонсори, які постійно донатять якісь сталі суми, там, великі, наприклад, я кажу, там п'ятсот доларів, десять тисяч гривень. І е, я просто бачу, що ці люди, ну, не, нікуди не діваються, і вони постійно бачать мою діяльність. І завдяки їм я, по суті, ну, і веду свою активність. І фонд має паливо, яке заливається в автівки, які ми привозимо, і закуповуємо якісь мінімальні, ну, речі, які можемо собі дозволити, там ті ж там рації, павербанк. З одного боку, складніше стало, донатити стали менше, а, але все рівно той костяк людей, які допомагають, вони все рівно залишаються. І вони, скажімо, нікуди не діваються, вони кажуть, я з тобою, я буду тобі допомагати. Ну, але втома вона відчувається. Ну, не може такого бути, щоб два роки і ми були постійно, скажімо так, в тонусі, активні і так далі.
Я повністю, скажімо так, вийшов з бізнесових всіх своїх ланок. Тобто мої, мій робочий день починається там о восьмій ранку, і волонтер – це збори тут і віддача там на людей. Мою е, дружину і дитину забезпечує, <laughs> на жаль, моя, ну як не на жаль, а слава Богу, тесть з тещей, вони там діти війни, у них є нормальний дохід. І вони, скажімо, тьотя наша вчора була, тьотя Маня, вона накупає принцесі різних, вона працює, накупає різних принцесових одягу, всього такого, тобто з цим проблем нема. Ну, а мені зараз не до, не до якихось ізлішеств, скажімо так, все, що ми там, хот-дог, Red Bull і паливо. Оце головні витратні матеріали, витратні статті, які зараз є. Згідно закону маю право витрачати двадцять відсотків, але якщо брати суми, які ми збираємо, витрачаємо не, непосередньо на закупівлю чогось або на витрати на паливо і таке інше, то там не двадцять відсотків, там не буде, ну я не знаю, не, не рахував, на жаль, але завжди там якась там їжа в дорозі або щось таке, це, ну, йде з цих, з цих зборів. Тобто якихось покупок, власне, собі, чогось моднявого і такого, я, в мене просто немає цих пріоритетів. Обов'язково військовий квиток або У Б Д. І все, і машинка поїде на вояк.